Скам-схема з seed-фразою від гаманця. Ви випадково побачили seed-фразу, в чаті побачили, або в мануалі по DeFi, в Дискорді або в Телеграмі якийсь новачок скинув і каже: "Не знаю, що з нею робити". Або випадково на відео засвітили seed-фразу якийсь блогер. Насправді це не випадковість, а холодний розрахунок на жадібність новачків в крипті. Ти поки підписуйся та пошир цей відос. Тут я розповідаю простими словами про шахрайські схеми та захист від них. Як це працює? Початківець, якщо побачив ці 12 або 24 слова, seed-фрази, одразу побіжить додавати їх в свій гаманець та створювати новий на основі того, що вже існує. Створив новий гаманець і бінго, там навіть є гроші. І починає виводити їх на біржу або інший гаманець. На радощах підписує смарт-контракт і втрачає всі гроші, які були і на його гаманці, і не зможе вивести навіть ті, що він тільки що знайшов. Які висновки? Якщо ці гроші вам не належать, краще їх не чіпати. Якщо ви побачили seed-фразу, то це з вірогідністю 99% пастка для вас. Ніколи не імпортуйте чужу seed-фразу, а тим паче не підписуйте ніякі смарт-контракти, якщо ви в цьому зовсім не розбираєтесь. Ну якщо жаба вже душить і ви хочете перевірити, то встановіть на іншому пристрої metamask з нуля і введіть вже цю фразу та подивіться, що там є кошти. Але, як правило, вивести ви їх не зможете. І не забувайте, що саме на жадібності побудовано більшість скам-схем. Підписуйтесь та поширте це відео своїм друзям. Дякую за увагу.